Сьогодні загальнонаціональна хвилина мовчання звучить особливо болісно, а небо над Україною важчає від смутку та болю. 4 червня ми згадуємо маленьких українців, життя яких обірвала жорстока війна. Сльози на очах матерів, безмовний крик в серцях, що втратили своїх янголів. Кожна загибла дитина була всесвітом, наповненим любов'ю, мріями та надіями. Вони всі мали своє місце в цьому світі, своє майбутнє, яке було безжально зруйноване.
Сьогодні наша держава вшановує пам'ять діток, які загинули від рук російського агресора. На превеликий жаль, 23 діток нашої області стали янголами на небесах. На превеликий жаль, вони не прийдуть до дитячого садочку, не зустрінуться з друзями у школі, не поділяться своєю радістю з мамою чи з татом. Але ми віримо, що наші Збройні сили здолають ворога і буде обов'язково щасливе майбутнє у наших діток. Нехай Бог оберігає усіх синів і доньок, нехай Бог оберігає нашу країну. Ми бажаємо миру, миру нашій країні, миру кожній родині.
Прилуки відзначили цей день в скорботі. Театральна площа поринула в смуток. Маленькі прилучани показали картину дитинства, яке обірвалося після пострілу чи вибуху. Уявіть собі дитячу посмішку, яка зникла навіки, малюнок мирного життя, що залишився як єдиний спогад, чи забуті в уламках іграшки, які більше ніколи не побачать своїх господарів. Маленькі українці більше не підуть до школи, не зберуть своїх друзів на день народження. Їхні мрії так і залишилися нерозпочатими. Дітки, які перетворилися на янголів. Посадовці міської ради долучилися до акції «Почуй голос Янгола». Символічно, тримаючись за руки, маленькі янголята разом із дорослими повісили на дерево пам'ятні дзвіночки, які символізують голоси тих янголяток, яких втратила наша держава. Мелодія, ніби тихий плач, нагадує нам про ті безцінні життя, обірвані війною.
На превеликий жаль, країна-агресор забирає не тільки дитинство в наших діток, а й життя. В Чернігівській області загинуло 23 дитинки, але ці дані можуть бути і ще більші.
Дуже шкода, що в наших дітей, на жаль, зараз в даний час немає справжнього дитинства.
Сьогодні вся Україна схиляє голову в пам'ять про маленькі душі, які більше не побачать світанку. З початку повномасштабного вторгнення це 790 вбитих всесвітів і згорьованих родин. Пам'ятний день було встановлено постановою Верховної Ради України 2021 року. Також у цей день Всесвіт відмічає Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. Їхня пам'ять житиме в серцях, як незгасанна свічка, що світить крізь темряву, нагадуючи про те, за що ми боремося і що ніколи не забудемо.